Продовження, але я зараз тікаю від Р Т, бо я по-іншому взагалі нічого не можу зробити. А! Блін, Р Т! Р Т тупий. Е, та цей тупий Р Т. А! Тут, блін! Мене А, одночасно. Окей, я п'ятий. Ще два. Мені це вже так надоїло. Ще два кіла. Від поп. Вона розуміє, що там якийсь дуже небезпечний. І краще до нього не лізти. Опа, попа, топаті, поп. Бійся, страховку тобі. Боїшся мене? Бійся, давай. Ай. Ракета бомба. Ракета бомба Петра. Там. А що, а що, а що? Не лізла б, все було добре. А так як полізла, все стало погано. І в прятки бросилась душа. В прятки бросилась душа. Как я все. Я просто. Так, я хочу відкрити перед вами всі стардропи. До речі, я відкрив. Я хочу відкрити не, не всі стардропи, а один. Навіть знаю, як мені зробити так, щоб мені потихеньку якось випало легендарне або міф. Запам'ятовуйте раз і назавжди. Щоб вам везло дуже зі стардропами. Там дуже круті такі випадають. Там легендарні, міфічні.
Якщо ви ще не пробували, нажимайте на знак питання, може повезти. У мене таке було. Але якщо ви вже нажали і вам це більше не працює, потихеньку нажимайте.
Try some snake oil extract.
Я не йду. Я не хочу. Та блін. Та блін, ну що з цим інтернетом тупим? Я вам що? Президент, щоб в мене такий нормальний інтернет був і я вигравав.
Try some snake oil extract.
А це то Лола, а не Лол. Якщо він... Він, походу, не знає, що пере... як... Як з англійською перекладається лол.
Try some snake oil extract.
Тобто смішно, тобто ваші улюб... Тобто якщо є ляльки лол, то це лялька смішно? Але ж вони взагалі не смішні.
Try some snake oil extract.
Фарбникем про таку ідею ідіть в дупу.
Fast as you can.
Ем, таке враження, ніби я Поко. Так.
Try some snake oil extract.
Ем, що за фігня? Що за місія?